Діти, доброго ранку! Давайте з вами привітаємось. На стежинку, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Зіронька красива, біла-біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала. Що це? Це сніжинка. Діти, а хто створює сніжинки? Чи придивлялися ви коли-небудь до сніжинок? Як вони виглядають? Ось ця сніжинка пропонує вам розповідь про своє народження. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Я народжуюся високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки-кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю, вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подруги повільно опускаємось у вигляді лопатого сніга на землю.
Діти, вам сподобалась розповідь сніжинки? І мені дуже сподобалась. Сьогодні я пропоную зробити вам сніжинку незвичайним способом. Ось таку гарну сніжинку ми можемо зробити, використовуючи сіль, пензлик та клей і аркуш паперу. Ну що, приступимо до роботи? І так, для роботи нам знадобиться олівець, пензлик, клей ПВА та аркуш паперу. Давайте починати. Для початку нам потрібно намалювати сніжинки олівцем. Малюємо будь-якої форми, такі, як нам подобаються більше. Після того, як ми намалювали наші сніжинки, ми повинні клеєм за допомогою пензлика ось так нанести клей по контуру наших сніжинок. Після того, як ми нанесли клей на нашу сніжинку, ми беремо нашу сіль і ось так засипаємо нашу сніжинку.
Ось така гарна сніжинка вийшла у мене. А яка вийде у вас? Чекаю на ваші роботи.